Виставку карикатур організатори в шістнадцяте лаштують просто неба. У Житомирі вони завершують рейд вуличної політичної просвіти.
Показано дві, скажімо, таких реальності: в тій, якій ми живемо, і в тій, якій фактично ми могли б жити, тобто реальність Європейського Союзу. Ми вважаємо, що з допомогою такого дуже доступного способу, як малюнки, переваги Європейського Союзу стануть більш очевидними для пересічних мешканців українських міст, незалежно від їх віку, статі і освіти.
Посла Чеської Республіки та заступників послів Ф Р Н та Королівства Швеції послухати привели групи студентів та школярів. Приєднуються і поодинокі перехожі. Оратори наголошують, що народ має наблизити зміни у своєму житті.
Сказать вам, что здесь рай на земле приходит с Европейским Союзом, это не так. Никакой рай на земле не приходит. Приходит очень э, важная э, работа э, для украинцев э, трансформировать, модерниз- модернизировать свою страну, так как Чехия, например.
Я для себе зробила висновки, що з кожним днем потрібно змінюватися в кращу сторону, тому що оскільки ми будемо, якщо все буде залишатись таке, як воно зараз є, то наша держава ну, просто загине. Україна не буде існувати як нормальна держава.
Я вважаю, що такі демонстрації нам не потрібні, тому що якщо ми йдемо в Європу, то нам треба це все робити більш організованіше і дипломатичніше. Тому що Європа – це не тільки вулиці. В Європі страйкують тоді, коли дійсно погано. Але ці реалії треба обговорювати в більш інших відносинах, а не отак на вулиці, щоб посли стояли і ми біля них були.
Ні, ні, може, може щось.